Привіт усім! Всі шукають мудрості, яка не старіє з часом. Давайте подивимося, як ЕріхФромм відповідає цьому запиту. ЕріхФромм, геніальний соціальний психолог, сформував наше розуміння людської свободи, любові та суспільства. Фромм вважав, що справжня свобода полягає в тому, щоб прийняти свою індивідуальність, одночасно щиро спілкуючись з іншими. У сьогоднішньому світі, де всі пов'язані, але часто почуваються самотніми, його ідеї актуальні як ніколи. Концепція продуктивної любові Фромма закликає нас любити активно, долаючи егоїзм, який нас розділяє. Він також застерігав від небезпеки споживацтва, закликаючи до життя, наповненого сенсом, а не матеріальними речами. Тож наступного разу, коли ви почуватиметеся загубленими у вирі подій, згадайте мудрість Фромма. Справжнє щастя полягає у щирих стосунках та осмисленому існуванні. Заглибтесь у філософію Фромма і подивіться на світ крізь його пізнавальну призму. Будьте допитливими.